В селі Іванівка в цьому році сподіваються відкрити першу на деокупованій частині Херсонщини школу. Школа прийме всього шістдесят учнів, але якщо все вдасться, до кінця року зможуть доремонтувати інші корпуси школи і до кінця року, можливо, в школу зможуть підвозити дітей з сусідніх сіл і навіть з центру громади, де школу ще будуть будувати до двадцять п'ятого року мінімум. В школі зараз ведуться активно будівельні роботи і роботи, але вчителі вже почали працювати з учнями, надолужують з ними знання, готуються до навчального року.
Школа наша на початку була дуже зруйнована, але м, коли м, зайшли сюди, значить, вороги, школа була дуже знищена, понівечена. Ми старалися, коли вже був доступ сюди до школи, ми старалися її якось зберегти. Е, Вікна е, затуляли чим могли, нам допомагали адміністрація, давали матеріали, ми закривали вікна, закривали дах для того, щоб зберегти, для того, щоб вона е, більшої руйнації не зазнала. І дітки відгукувались, батьки, колектив. Всі дуже хочуть, щоб школа у нас була в селі. Батьки, діти дуже хочуть навчатися. От у нас сього- на сьогодні у нас створений освітній центр. Дітки навчаються, приходять, ну, до школи. Ми надолужуємо освітні втрати, виховні заходи різні проводимо, а школа відбудовується. Надіємося, що на перше вересня ми зможемо зайти, нехай у такому змішаному форматі, але думаємо, що ми зайдемо і будемо навчати дітей. Е, На сьогодні в нас шістдесят шість тільки учнів, це нашого села. Але надіємося, що дітей з інших сіл теж будуть довозити, поки їхні школи будуть відбудовувати. Е, І ми зможемо всі разом навчатися. І коли ось було така вже, м, вороги обстрілювали нашу школу, а були прильоти, у нас ось тут прильот був, зруйновано було повністю. Тут така була пристройка, вона була зруйнована. І, мабуть, таки сама природа нам допомагала для того, щоб зберегти школу. У нас от м, прильот був з цієї сторони також, велика така була сосна. І якби не це дерево, мабуть, би повністю оця частина школи була зруйнована. Дерево захистило, дерево взяло весь удар на себе. Ось отут саме, бачите, тільки залишився пеньочок. Але м, Захистило стіну оцю бокову нашої школи. У нас дуже гарна була школа. На сьогодні багато вже зроблено. В школі проведене парове опалення, в школі е, малярні роботи виконані, штукатурні, зокрема, е, електрика проведена. Е, тепер готуються до... Приїхала бригада для того, щоб е, підлогу нам відремонтувати, залити підлогу, лінолеум настелить і е, потолок робити.
Іванівська школа – один з самих таких от важких об'єктів з того боку, що тут дуже обмежене фінансування. Ми її розпочали ще за програмою «Пліч-опліч». Черкаська область надала субвенцію, там була сума загальна біля одинадцяти мільйонів, а ну, об'єкт достатньо великий. Вирішили, що ми закінчимо повноцінно, не будемо розмазувати всі гроші і закінчимо тільки один корпус, щоб була виключно загальноосвітня школа, щоб можна було запустити її в змішаної форми навчання. Додатково Черкаська область нам подарувала укриття для того, щоб діти могли там просто переховуватись, а потім вже в розрізі нашої співпраці з ЮНІСЕФом вони надали кошти на облаштування там освітнього центру. Ми зараз спустимось, подивимось. Воно не підходить нам для навчання як підземна школа, але як найпростіше укриття для того, щоб школу запустити, то в принципі ну, його буде достатньо. Цей об'єкт маємо перший поверх закінчити до там, п'ятнадцятого до двадцятого серпня, для того, щоб можна було запустити вже в змішаному навчанні хоча б для цього села. Тобто його вкопали, його посилили, зробили вентиляцію, зробили резервне освітлення. Ну і вже в нас тепер працює повноцінний освітній центр, який нам надав ЮНІСЕФ.
На даний момент у нас іде урок із уроки для життя з тренерами, якими підготовленими тренерами, кваліфікаційними тренерами, які дають змогу дітям поринути, що таке е, кар'єрний менеджмент, що таке фінансова грамотність, що таке кібербезпека. Ну і надати психологічну підтримку. Це онлайн підключаємося ми кожного понеділка в нас із тринадцятої нуль нуль до сімнадцятої години. Всі шістнадцять освітніх центрів, які на даний момент відкриті Одеській, Миколаївській, Херсонській областей, ми підключаємося і дітки слухають тренерів, граємося, виконуємо різні вправи. Це, відповідно, дає великий плюс і дітям. І, звичайно, так як діти наші останнім часом позбавлені живого спілкування, то маємо, звичайно, позитив, маємо, звичайно, результат. Ми зранку у нас було надолуження освітніх страт з історії, були, вчитель призначає певну категорію, тобто відповідно до теми занять. Дехто приходить просто пограти в Майнкрафт, Кожного четверга об одинадцятій годині у нас знову ж таки йде змагання гри MyCright Education із усіма шістнадцятьма освітніми центрами. В наших освітніх центрах ми можемо пройти і рівень засвоєння знань, тобто діти проходять тестування з різних предметів, квізи, відповідно, аналогічно різних, з різних предметів, і визначити рівень підготовки з того чи іншого предмету, відповідно надолужити знання або ж переглянувши за посиланням до відповідної презентації, або ж навіть призначивши онлайн урок з відповідним вчителем з відповідного предмету. Так, різні заходи проводимо, звичайно, з дітьми, що їм вкрай необхідне, тому що саме під час заходів діти спілкуються, діти гуртуються, діти живуть живим життям, будемо так говорити.
В селі Іванівка збираються відкрити школу, а поки школу ремонтують, в бомбосховище, в невеличкому бетонному бомбосховищі, яке подарувала Черкаська обласна державна адміністрація, відкрили освітній центр у співпраці з ЮНІСЕФ. Діти можуть прямо зараз приходити, проводити тут навчання, якийсь досуг, спілкуватися. Дуже цікава локація, такої ми ще на Херсонщині не бачили. Таке бомбосховище, кажуть, коштує всього чотири з половиною мільйони гривень, але ви бачите, воно достатньо просторе, в ньому може розміщуватися невеличка група дітей до половини класу. Вчитися вони тут не зможуть, але його існування дозволить відкрити школу за всіми нормами і стандартами.